Друзі, привіт! Сьогодні у нас топтана картошечка, чай взяв зелений. І будемо у нас будемо пробувати, ми ж таки пробували. Сьогодні у нас буде картошка, топтанка, тунець. Отакий тунець у нас буде. В упаковці. Санс двісті п'ятдесят два грама. двісті п'ятдесят два грама такий тунець. Отакий. Будемо відкривати з тунцем. Як його відкрити? А, не, не надірвав. Треба так надірвати, щоб оцим. Тоді воно легше. Бо так можна тягнути, треба так, щоб воно лопнуло, наче. Ну. Открили. Открили тунець. Я в цю мисочку пересиплю. Ось такий запах. Такий приятний ароматний запах тунця. Ого. Ось стільки. Ось такий тунець. Ми такий з вами пробували тунець. Нам понравився. Будемо ще пробувати. Я такі ще баночки такі взяв. О. Тут він з цими з овощами був. Чи з чим тут він був? Тунець. Такий. Ну все, м'ясо на дні, да? І салат. Таке все. М'ясо. Таку, до картошечки візьму. І тут такі ці овочі порізані. Такий він з цим. Із салатиком.
Такий тунець. А це <laughs> дегустатору трохи оставив. Такий тунець. Будемо з вами пробувати. Тунець будемо пробувати. М. Картошка така добра із сметанкою. Така пюрешка. М. Тунець дуже добрий. Сьогодні так на дні був м'ясо, а зверху салат був. Так він осіло м'ясо на дно. М. Дуже добре. Тунець дуже добрий, і топтанка дуже добра. М. Даже не передати такий вкус. Дуже-дуже добре. десять з десяти тунець і картошка, мама картошечку приготовила цю сметанкою. Тоже десять з десяти. От. Класно получилося, хороше. Оце люблю із сметаною картошку топтанку. А з тунцем це не передати яке. Ну, це треба пробувати. Тунець дуже добрий. М. Це ще така тепленька, тільки приготовила мама картошечку ось.
Ось беру цю таку підливу з тунця з картошкою перемішаю. Дуже добре. Класний тунець. Чай дуже добрий, зелений. Дуже добра картошечка. Наївся. Чай дуже добрий, він такий наваристий чай, класний, зелений.
Ну що, друзі, до зустрічі. Отаке було інтересне у нас відео. Тунець попробували. Ну, дуже добре, не передать, не передать даже як. Це треба всім попробувати. Ну, класний тунець, ще якби свіжий попробувати. Ну що, друзі, до зустрічі.